До своєї цілі прямує 10-річна лижниця Валерія із Полтави. Дівчина вп'яте бере участь у відкритому чемпіонаті Полтавської області з гірськолижного спорту.
Я просто люблю лижний спорт і хочу стати спортсменом. Їздила на збори в Драгобрат, потім виступала на всяких інших змаганнях.
Не менш ефектно фінішує 11-річна спортсменка Дарина з Полтави.
Я плохо проехала. Ну нічого, мені страшно за результат. Ну, головне, що математику пропустила. У мене адреналін хлище. Зараз звук польється. У слідчій спробі точно поїду краще.
10-річний Нікіта – учасник з Києва. Найголовніше у таких змаганнях, говорить, впевненість.
Мама казала, що потрібно підготуватися, бо ми їдемо в Карпати на канікулах. Я потім почав займатися ще. Ну, я там з 5 років займаюся лижами, тому потім я знайшов собі команду.
Восьмий рік поспіль цей обласний чемпіонат присвячують пам'яті Тараса Черкаського. Це полтавський гірськолижник, переможець і призер багатьох всеукраїнських та міжнародних змагань, а також член національної збірної команди України. У липні 2017 року хлопець потрапив у ДТП. Йому було лише 20, говорить його мама Ірина Черкаська.
Веселий, позитивний, все легко, все просто. От не було складнощів, знаєте, оцих таких надуманих в нього. Тому дуже багато друзів, не було конкурентів, не було противників, були тільки друзі.
Триватимуть змагання 2 дні. Учасники мають об'їхати усі фігури та усі фішки. Збивати їх не можна, говорять фахівці.
Сьогодні ми проводимо спеціальний слалом в дві спроби. Завтра ми проводимо слалом гігант теж в дві спроби. Переможця вирішує, у нас є система хронометраж, який определяє старт-фініш. Хто швидше приїхав, той і виграв.
На відкритому чемпіонаті Полтавщини з гірськолижного спорту зібралися учасники з Полтави, Миргорода та Києва.